Молитва є найкращий лік для хворих, хто ослаб в путі. Молитва зцілює, зміцняє, в молитві Бог нас відновляє, дає нам сили далі йти. Ти війди в кімнату, двері зачини, і все в молитві Богу розкажи. А те, що в тайні, стане явним, Бог вислухає твої благання. Йому не байдужі проблеми твої, хоч інколи важко боротись, сил нема, та ти ніколи не здавайся, борися просто до кінця. Бо хто пройде, отримає вінець життя, і не втрачай надії, і пам'ятай, Бог попереду завжди, і допоможе на шляху, поможе вистояти в бою. Бог допоможе всім пройти пустелі. Бог відкриває зачинені двері. Він не забув, він завжди поруч, лише у Бозі перемога, у нього є ключі життя. З ним, ви, з ним ми виграємо битви, пройдемо цей шлях з ним до кінця. До Бога завжди ти взивай, приходь у молитві і серце відкривай. Будь чуйний до його слів завжди, він завжди чекає, лише до нього прийди в молитві, в тиші, та все, що на серці, Богу розкажи. Чекає він тебе завжди. Бо стіл він вже приготував для тебе, трапезу на очах у ворогів, він кров пролив і переміг, щоб мали силу, проходить битви всі із ним. Амінь.